Уже рік, як Україну атакують. Точної кількості полонених в неоголошеній війні назвати не може ніхто. Багатьох вважають зниклими безвісти. Кажуть про 6 сотень людей, які перебувають у полоні бойовиків на сході України. Близько третина з них – це військовослужбовці Збройних сил України. Міноборони заявило про 16 полонених захисників Донецького аеропорту. Бойовики виклали відео в інтернет.
Сука, твари, блядь! Да, это я! Жри, сука! Жри, тварь!
Бойовики вже вдруге провели колону полонених вулицями Донецька під камерами російських телеканалів.
Их, очевидно, используют как некий продукт информационной войны. Через них пытаются донести всему миру, что а, мы не заботимся о наших ребятах, б, что они выполняют приказы киевской хунты и что это каратели.
Якщо юридично визнається факт війни, то полонених захищає Женевська конвенція, ратифікована Україною.
Стаття 13. Військовополонені завжди повинні бути захищеними, зокрема від актів насилля чи залякування, а також від образ та цікавості публіки. Стаття 14. Військовополонені за всіх обставин мають право на повагу до їхньої особи й честі.
Але українська влада називає події на Сході антитерористичною операцією, а міжнародна спільнота говорить про українську кризу. Щоб довести скоєння злочинів на своїй території, починаючи з лютого 2014 року, Україна має ратифікувати Римський статут і визнати юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Парламент може це зробити, вважає народний депутат Юрій Дерев'янко.
Ці злочини проти людяності, злочини агресії, військові злочини, які були вчинені Росією як агресором, повинні бути розглянуті навіть поки що без ратифікації Римського статуту. Якщо ми говоримо про ратифікацію в цілому Римського статуту, то в першому читанні, можливо, перший етап змін до Конституції, де треба 226 голосів, можливо, він пройде. Чи набереться 300 голосів на другий етап, це питання після розгляду в Конституційному суду.
Однак Рада з нацбезпеки і оборони висловила застереження. Якщо ратифікувати Римський статут раніше Росії, то Кремль може використати міжнародне законодавство проти України.
Росія не ратифікувала Римський статут, а Грузія ратифікувала. У серпні 2008 року російська армія вторглася на територію Грузії для захисту російських громадян. Натомість зараз Міжнародний кримінальний суд розглядає більше 3000 звернень саме від росіян, які отримали російське громадянство у Південній Осетії та начебто зазнали шкоди від дій грузинської влади. В умовах анексії Криму та агресії Росії на Донбасі ратифікація Римського статуту доцільна лише в умовах синхронного прийняття такого рішення насамперед Росією.
То як можна захистити полонених?